Вітаю всіх сталкерів зони, з вами Гріф. Ми продовжуємо проходження модифікації на ігру під назвою Сталкер Поклик Прип'яті. Мод називається Інкубатор. В останній серії ми прибули з вами в науковий інститут разом з вченими і найманцями. Ну і в даній серії ми зараз з вами побачимо, що хочуть найманці від вчених і що ми зможемо зробити, щоб захистити всіх тут від найманців. Так, все, ми з вами в інституті. Давайте так. Спочатку, спочатку, спочатку. Пробіжимося по всіх NPC. Ну, не по всіх.
Да, наемники что-то задумали. Стоит предупредить персонал и профессора.
Тут є декілька квестів. Перший квест дасть нам Маріко. Или Маріка, як правильно. І треба знайти два артефакта. І треба знайти артефакти батарейка і сніжинка.
Кого-нибудь ждем?
Весь парадокс в тому, що ви можете знайти їх. Ну, ви повернутися в Прип'ять, шукати, знайти. Ну, ми цим займатися, звичайно, не будемо. У нас немає часу на це все. Бачите, є прості сталкери і отакі от оболтуси. Оце найманці.
Так ты здесь впервой?
І квест можемо взяти
Я вот тоже недавно пришел.
Здравствуй.
у бармена. Так. Давай спочатку радіо вимкну, щоб я міг говорити. І насчет роботи. Насчет роботи він просить нас знайти його друга, який пішов в Прип'ять і не повернувся. КПК його не відповідає. Звичайно, нам доручають знайти його. Це такс. Друге.
Попутного ветра.
Далі, що нам ще тут треба? Біжимо далі.
Я помню это место.
Ты меня уважаешь?
Ремарк показывал его мне.
Так.
Значит, это был не сон.
До речі, так. У нас в наших снах оце місце було, якщо ви пам'ятаєте, здається, в останній серії.
Прорвемся. Куда мы денемся? Хрен этим тварям, а не наши шкуры. Лишь бы автомат не клинил, да патронов хватило.
Ми тут були з вами.
А так прорвемся.
Так. Тут далі стоїть блокпост сталкерів. Севан. Ми йому пояснюємо, що професор нас знає, чекає.
Вернуть бы сейчас дрищ
Він нам видає посвідчення, і ми можемо йти далі.
На раз.
І ми будемо йти з вами далі.
Внимание! Доступ разрешен.
Ми піднімаємося на вищий рівень. <laughs> Я так зрозумію, сюди заходять тільки обрані.
Хрен этим тварям, а не наши шкуры. Лишь бы автомат не клинил, да патронов хватило.
Не ожидал тебя здесь увидеть, Крамер.
А так прорвемся.
Ось наш волонтер, до речі. Можете вже у нього забрати свою гаус-гвинтівку і 20 зарядів. Так, завдання ми це виконали. До речі, у нього можна буде купити батарею до гаус-гвинтівки. Ми йому розказуємо, що ми не довіряємо найманцям, що вони готують якусь або провокацію, або ще щось типу в такому плані. І, до речі, <laughs> наші погляди з Валентиром збігаються. Ну, кажемо, що він був на шухері.
Я понял тебя. Хорошо, что ты предупредил.
Я так чувствую, 500 килограммов, я уже тут того.
Теперь врасплох они нас не возьмут. Буду наготове.
От так, правильно робиш. Нам якби сюди, але ми ще пробіжимося от ці двері.
Давай, до встречи, сталкер.
І тут сидить наш ремонтник Дизель. У нього так само є невеличка робота для нас, а це знайти радіоматеріали. До речі, деякі з них ми вже знайшли спочатку. Список він нам скине, зараз я почитаю там. Ну, правда, деякі у нас є. Бачите, у нас є що? Банка каніфолі, у нас є текстолітова основа, у нас є конденсатори, у нас є мідний дріт. І здається, нам треба ще знайти ящик з транзисторами.
Решил улучшить что? Или поломку исправить?
Ага, кустарні батареї. Так, ну все, після цього ми завдання взяли. Можемо з вами... Так, ну, що тут аптечку візьмемо. Або знадобиться. Так, туди нам не треба, можемо заходити вже в ці двері.
Тут что-то не так. Я в этом уверен.
І я так само в цьому впевнений. Один розумію, навіщо оцю дівчину з метро 2033 сюди впхали, чесно кажучи. Ви Афіна, да. З найомником хмурим, вірно, вірно. Так, ох, це було давно, давня історія. Я хотів би про це зараз не говорити, молодий чоловік. Як скажете, але я рад знайомству. Ну так, про ловець вона не знає, то есть, ну, персонаж, який тут, ну, якби його нафіг тут не треба.
Здравствуй.
Вибачайте за мій французький. Ось. Ми у Маріко взяли завдання на два артефакти знайти, а ми можемо спокійно підійти до професора Германа, купити батарейку і купити сніжинку.
А, подходите. Что у вас?
Це для тих, хто не хоче заморачуватися. Все, вихід, завдання оновлено, все. Підходимо до основного сюжету. От сидить оце недорозуміння. І наш професор. Питаємося, чи предоставили артефакт. Він пояснює, що ми якраз цим і займаємося. А я йому пояснив, що вас обманю, давайте поговоримо в іншому місці. І
Артефакт у меня, Крамер. А наемники хотят вас обмануть. Так что действуй, пока не поздно.
четверта глава. Чи варта гра свіч?
Профессор, не дергайтесь. Медленно поднимите руки и принесите нам деньги. А ты зачем пошел с нами, м? <laughs> Не вздумай что-нибудь выкинуть, иначе ты сразу труп. Понял?
Раз. Ну і тільки шмарки порозлітались. В двох словах, професор в шоці. Ми так само. Ми оговорюємо професора вже знову, так як найомники, найманці не принесли на йому інкубатор. Ну, ми повертаємося до роботи. Повертаємося до пошуків даного артефакту.
Что за бред?
Так, це все зрозуміло. Так, сніжинки ми купили. Так, біжимо, біжимо. Ні, знайомитися з нею не хочу.
Ты был прав, Крамер. Наемники, ублюдки, хотели всех нас убить.
Сам в шоці, чувак. Сам в шоці. Добре. Так, ми на вихід. Але зараз по дорозі нас ще знайдуть.
Ай, ё-моё. Что делать? Пойду на бабки.
Оцей чувак в кікімрі.
Не пойду.
Hello, ты здесь впервой? Ха, не переживай. Раз ты попал сюда, значит, достаточно влиятельная персона. А, точно, ты же Крамер, да? А меня Тесак кличут.
Внимание, анекдот.
Будем знакомы, надеюсь, что еще увидимся.
Пересеклись как-то возле кордона сталкер и вояка.
Так ось.
Сталкер солдат. Куда чешешь?
Беремо у тісака роботу.
Ты чё, мужик?
Допомагаємо йому. Так, до речі, кому тут що треба, тут є там патрони, геркулеси. Тушонка, до речі, хлопці. Тушонка <laughs> не набагато дешевша, ніж гранати. Так що, якби попадалась тушонка, можете так само брати і продавати. Так, треба...
Слушай, надо бы генератор починить. Подсобишь мне?
О, допомогти тісаку відремонтувати генератор, пустити це. Заводимо. Вибиває світло. Далі ліземо в щиток, врубаємо назад. Після цього він просить нас збігати до дизеля, щоб він нам допоміг. Тому що він не може його визвати на рацію. О, бачите, тут ще якісь препарати. І все, добре. Тут кажу ще раз, кому що треба, забирайте. І це завдання нам потрібно. Дуже-дуже. Без цього завдання ми не зможемо дещо виконати. Ось забігаємо до дизеля. Кажемо йому, що Тісак просив допомогти. Ну, він пояснює, що він вже задовбав всіх, тому я і рацію не беру, все в тому плані. Так, після цього треба повернутися так само до Тісака.
Полети поганые. Крышу рвет только.
Ну, розказати йому про наш діалог з дизелем.
Иди ты.
Ай, ё-моё.
Заходит как-то сталкер в бар.
Ось він тепер стоїть тут.
Бармен, есть что?
Приветствую.
Конечно. Вот бабки снорка в томатном соусе, масло плоти в томатном соусе, шкура лосося в томатном соусе.
Ну, я так розумію, що ти з дизелем поговорив, так. Ну, я вам більше не нужен. Завдання, бачите, ніякої сложної, ну, легоньке, але ми за це отримуємо артефакт пузир.
Мужик на него такой посмотрел. Охренел? Кто я? А кто я, что ли?
Ну, там і 3000.
С грибным соусом давай!
Але що саме головне, після цього можете говорити з ним про артефакт ловець снів.
Какой нахрен томат?
Він розказує повністю все про легенди, що саме головне, ходять такі легенди, що є такі люди, які цей артефакт не шкодить, і вони у сні можуть розмовляти з мерцями.
Все. Завдання по ловець снів оновлений. Так, йому ми завдання виконали. І тепер ще нам лишається добігти до Маріко і віддати їй сніжинку батарейку.
Кого-нибудь ждем?
Звичайно, получимо за це копійки. Можна було б летіти назад в Прип'ять. Ну, але грошей у нас вистачає. Все, зброя, костюм у нас прокачан, так що нам, в принципі, гроші вже особо не потрібні. Туди можете не бігти, там тупік. Все. Доходимо до Дрепато, чи як його Драпей. І ще раз. І ми вертаємося з ними в місто Прип'ять. З великої землі. І тут нас чекає ще дуже багато пригод. Так. Ми вже на місці. Нове завдання — спитатися про Ремарка у Ліліани.
Есть тебе разговор, сталкер.
І невідомий хоче з нами поговорити. Він чекає нас в пральні на другому поверсі. Ну, зараз ви все почуєте. Що я вам хочу ще сказати? Дивіться уважно. Ми шукаємо Ремарка. А тепер скажіть мені. Прочитайте ім'я Крамера наоборот. Ось в чому вся... Я навіть не можу сказати, чи зав'язка, чи розв'язка. Так, давайте ще цю кинемо сніжинку, бо у нас воно було. Так що це, виходить, якщо взяти по логіці вещей, це наша зворотня сторона. Щоб ви поняли. Зворотня сторона нашої душі. Я так розумію це. А як розумієте ви, пишіть в коментарях. Буду дуже радий їх почитати. Так. У нас ще лишилося завдання для ліхого. Там треба буде повернутися в лабораторію X8. Це раз. А ну давайте з дідом поговоримо ще.
Видел. Вот так вот, своими глазами.
Як хромо, як справи. А, він хоче з нами прибухнути.
Сказал бы это месяц назад, ни за что б не поверил.
Все. Да, я забув, що ми маємо з дідом хлібанути. Так, в зоні пройшов викид. Нам це не дуже інтересно. Хоба. Так, приціл навели назад, їсти ми хочемо. Треба, звичайно, перекусити. Для початку. Так, де ж це ми є? Одну секунду. Ми знаходимося з вами. Ми знаходимося старий КБО. Ось добре, що КБО. КБО ми якраз і мали прямувати. Так, тут є у нас патрончики. А, це 5,45, але вони нафіг не потрібні.
Так, нема тут нічого у нас інтересного. Так що будемо звідси виходити. Поки що. Але чого саме в КБО закинули нас, я навіть не можу вам сказати. Так, секундочку, давайте подивимося, що у нас по артефактах. Мені здається, якраз тут ті артефакти мали би бути. Ось. Одне. Ось другий артефакт. Зараз здохну ще. Так, що це ми взяли таке інтересне? Пустишка. Ну, сила восстанавливає, якби не самий модний артефакт, але на тому дякую. Так, там вже можна виходити. В принципі, тут так само. Так, а що тут у нас? Оля, я дещо забув забрати. А. Ще один. Ух ти. Два з кулеметами, блін. Ніфіга собі. А купу зброї мають. Йоханий бабай. Оце чуваки запаковані були конкретно. Добре, менш з тим. Давайте підемо, нам треба декуди зайти. А, це з другої сторони, здається. Ну, нічого. Можемо пройтися і сюди. Так. Тільки от я не пам'ятаю, яка сторона, звичайно. Мені здається, сюди. А, тут ще є. І отут нам треба було дещо забрати. Це останнє, що треба, коробка транзисторів. Ну, тут відбійник був. Ну, але нам його не треба. Так, це ми забрали. Так, звідси ми зараз будемо йти в госпіталь. А з госпіталю вже в КБО юбілейний. Так, добігаємо ми до нашого місця, куди нам треба. Отут є всередині ще один труп.
І оцей труп. Оце той самий друг бармена. У нього ми знаходимо зашифроване ПДА. То те, що нам треба буде віднести барменові. Так, це ми з вами виконали. Вертаємося зараз в пральню. Ще виконуємо до кінця завдання ловець снів. І після того вже вирушимо з вами в юбілейний, в лабораторію X8. Тут нас чекають два незнайомці.
Здоров.
Ну, це в двох словах нам зовсім не потрібен. Він розказує просто про аномалії.
Ну, мипуха.
А оце чумний доктор. Це та людина, яка інтересується артефактом ловець снів. У двох словах він хоче нас попросити, тому що артефакт має чудодійну силу приходити. Тут є такі люди, які він не може зашкодити, а вони у сні благодаря цьому артефакту можуть розмовляти з покійниками. І ось він просить нас, щоб ми поговорили з його другом, який давно помер тут. Ну, ми м'яко відказуємось, віддаємо йому артефакт, бо самі боїмося його. Ну, і на цьому якби завдання і закінчується. Ось ця розмова. Все, завдання виконано, отримані гроші, втрачений артефакт і все в такому плані. Добре, тепер нам треба з вами буде рухатись в юбілейний. Давайте вирушаємо туди. І там нас будуть очікувати свіжі пригоди. Ну, а тут нас вже будуть очікувати гості. Так, ліземо наверх. Коротше, зараз поганяємо всіх зомбарів тут точно. Тому що поки нас тут не було, вони тут оселилися. Треба бути дуже уважним, бо тут, здається, забагато. Так, нам треба тут оббігти. З іншої сторони. Так що є варіант напоротись на очередну партію. Так. Просуваємося далі. Просуваємося з вами далі. Так.
Ну, цього вже нам не треба, але заберемо все-таки. І тут нас зараз буде чекати сюрприз. Опа. Ось наша Ліліана. Вона не очікувала нас тут побачити. Знаходимо Ліліану і знаходимо труп професора Кіпаріса, якого ми зустріли в лабораторії X8. В двох словах розказує Ліліана то, що професор намагався вбити її, сталкера Карпа та Хмурого. Це легендарні сталкери. Ну, їй прийшлося її прибити, бо він, каже, був ідіот. Ну, що можу сказати. Ми посредством втираємося в їхній колектив, будемо так сказати. Пояснюємо, що нам не треба ні грошей, нічого, раді інтересу він хоче знайти артефакт-інкубатор і розгадати, що це за Редрік. Ось так. Це дуже довго читати, так що ми це не будемо робити. Все, ми в команді з Ліліаною, Хмурим і там як третього звати, легендарних сталкерів. Так, це хто у нас? Це Хмурий.
Есть разговор?
Ну, це таке, з ними там багато говорити нема про що. І Карп.
Ты по какому делу?
Ні по якому. Так, зараз Ліліана щось там визначає. І після того ми з вами вирушимо далі.
Сработало!
Так. Знайшла сигнал, йшов з госпіталя і різко пропав. Все, висуваємося в госпіталь, і вона знайшла сигнал Редріка і його групи. Так що я думаю, що зараз буде весело. Так, ні, нам цього не треба, в принципі. Так, я думаю, що вона знає, куди вона чеше, так що будемо рухатись за нею. Ага, а це не вона, це Хмурий. Блін, я думав, це дівка. Так, понятно. Так, вимкнути ліхтарик, давайте падаємо вниз. Так, це і тут, а Ліліана проходить, так зрозумів, що далі. Йдемо з нею.
Ладно, йдемо, коротше, сюди. Щось я відчуваю, що я зараз собі знайду пригод на задницю. Якесь в мене таке чувство. Ось тихо. О. А ось і Редрік.
Я... Ты думал, убьешь меня? Убить меня решил? Да когда же ты поймешь, Крамер? Мы одно целое. Я — это твоя темная сторона. Твоя, мать его, отрицательная часть души, понял? Умру я, умрешь ты. И нет другого выхода.
Все, наша група попала в засаду. Так. Так, якось я думаю, що треба проходити вперед, тому що... Ого, там зверху, блін, чим стріляють? Так. Мінус 3, 12, 3, ще 9 має, по ідеї, бути. Поїхали. В сторону. Так, тут у нас заміс такий, блін. Тут ще якась падла стріляє з гаус гвинтівки, треба піднятися вище, блядь, знайти його. Знайти ту падлу. Уляжся і тихо будь. Тихо себе веди. Завдання виконано. В ході діалога Редрік віддає нам артефакт-інкубатор. В чому подвох, ми не можемо знати. Так і не здогадуємося, чому він так зробив. Але все одно він нам віддав повністю цей артефакт і щез. Ось наша група. І тепер питання заключається в тому, що зараз будуть багато діалогів з вибором. І від цього вибору залежить, який буде кінець даної модифікації. Це ми вже будемо з вами розбирати в слідущому відео. З вами був Гріф. Дякую всім, хто підписується і коментує. Так що до наступної зустрічі. Всім пока.